дев'яносто штук. Було сто, стало дев'яносто. І сьогодні з них шістдесят улітають. Буквально за один раз.
Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відосі розглянемо таке питання того, як я купував мотоцикл Lifan ка пе те двісті. Які мотоцикли розглядав, чому саме ка пе те, та і в загальному як я прийшов до того, що маю на даний момент. З самого початку я, коли ще збирав кошти і планував купити цей мотоцикл, я не розбирався зовсім в виробниках, в напрямку мотоцикла. Тобто я рандомно <laughs> дивився на різні класи мотоциклів. Це і спорти, і типу як такого турендуріки, це і дорожники, стріти, нейкеди. Я на все дивився, що є популярне. Особливо око падало на такі модельки, як Voge триста ар ар, Lifan ка пе ер і так далі. Тобто на спортивні модифікації більше якось так було. Але потім я почав оцінювати ситуацію, оскільки коли ти маєш кошти і знаєш, що вже в тебе воно є, і ти можеш купити, ти починаєш дуже гарно думати, якщо <laughs> в тебе є голова. Практичність, значення техніки в твоєму житті. Оскільки коли у вас коштів немає, всі там, ну, я думаю, пацанські розмови пам'ятають. І на ламбах всі їздили, і на Феррарі, коротше, і на інших тачках, але беручи до уваги покриття, де більшість таких фантазіорів проживає, машина не потягнула просто б кататися по такому покритті. Так само і тут. Я розумів, що спорт – це перебор, оскільки дороги немає, ями, незручність в посадці буде, оскільки посадка спортивна, ще й по такій дорозі куди? Ні. І потім чогось мені кинулися в очі туристичні мотоцикли. Я побачив перший це Voge п'ятсот ді ес, триста ді ес, і мене вони зацікавили. Але розумів, що особливо п'ятсотка не по карману, почав дивитися щось дешевше і знайшов Lifan ка пе те. Він зразу кинувся мені в очі. Оскільки це практичність, багажна система, яка кидається зразу, це кліренс, який не спортивний, тобто там є простір для всяких пагорбів, для всяких ям, щоб проїжджати і не черкати. Це і зручна посадка, що ви сіли і зручно сидите без всяких питань. Як кажуть, все в одному. Але ж хотілося зразу брати щось таке, щоб не переплачувати. І я хотів брати Voge триста ді ес. Я більше скажу, в мене на нього були кошти, я чуть не купив цей мотоцикл. Але як з одного фільму один персонаж сказав, здравий розум взяв надо мною владу. Тобто я одумався і вирішив, лучше я куплю двісті кубовий мотоцикл, який закриє мої потреби, оскільки двісті це було мінімум, який я розглядав. Є багажна система, і в мене кошти на неї остануться. І також, що не є маловажливим, це гараж. У мене не було гаража. На це також потрібні були кошти. І по-своєму я поступив мудро, тобто я не купив трьохсотку, а купив зразу ка пе те, який стояв у мене в гаражі. Того, на мою думку, я зробив правильне рішення. Ну і ще немало важливий момент – це ціна. Я купляв його до війни. шістдесят дві тисячі гривень я віддав за цей мотоцикл. В доларах це двісті чи двісті п'ятдесят, щось таке. По тому курсу. Бо я як відчував, мені казали, тобі повезло. Бо я купив цей мотоцикл, місяця півтора пройшло і почалась війна. Реально як відчував. Того це вам така, я б сказав би, підказка життя, вона двигала мною. Мені всі говорили, не купляй, ти ще передумаєш, лучше хай прийде весна. А я говорив, якщо в тебе є відповідна сума, ти хотів, ти збирав, ти був мотивований, ти думав про цей мотоцикл. Я беру, віддаю ці гроші і не жду, того що сьогодні у вас є можливість, а завтра вже її може не бути. Якщо в мене були кошти і є така можливість, то чого мені ждать? Я купив і не жалію. Це був мій квиток, я б сказав, по-своєму удачний. Оскільки через місяць, як я говорив, півтора, коли почалась війна, і цей мотоцикл вже коштував, ну, в гривнях десь вісімдесят-вісімдесят п'ять тисяч. Я зберігав у гривнях, того я виграв. Думайте, якщо ви щось хочете і у вас є можливість, не ждіть з моря погоди, як я говорив. На практиці я бачу і можу відверто сказати, що двісті, ну я не можу сказати, що його мало, оскільки дуже важливий критерій покриття і потреби. Ви будете путатися сто раз, що кубатуру взяти побільше, мотоцикл потрібно брати під ваші потреби, того що не буде такого, що взяли шістсотку і вона закриє всі ваші потреби. Якщо дороги нема, ви получите тільки більший розхід. Отого резерву, який може дати ця кубатура, ви не отримаєте, оскільки розігнати не будете. А якщо навіть у вас гарні дороги, але у вас потреби, там, не знаю, в магазин ходить там по кафешках, на роботу, він також не практичний. Як на мене, як і говорю, двісті на даний момент хватає. Але на перспективу, якщо говорити, то в мене є плани. двісті, ну, хотілося б більше, чесно. Більше, оскільки я не врахував такі критерії, коли вибирав цей мотоцикл. Коли ви сядете, є загрузка мотоцикла, він уже тягне вас. Сяде дядько більше, ніж ви, він буде тягнути його, але вже йому буде важче, і динаміка просяде. А якщо сяде дядько моцний і пасажир, оцей резерв, який є, оця, я б сказав, потужність, вона уріжеться, і це відчутно буде. Тобто я не врахував, що е, якщо загружається підвіска вагою, то це впливає на динаміку і на тягу. Але хочу, так сказати, трошки мотофілософії знову. Мотоцикл – душевний вид транспорту, як кажуть дуже багато людей, які їздять на самих мотоциклах.
В принципі, да, щось є в цьому. Я задумувався про це. От їду на машині і їду на мотоциклі. І різниця є. Сама основна має кабіни, ви просто відкриті. Тобто ви і конструкція, яка несе вас без якихось рамок. Тобто немає салону, немає цього всього. Це перше. І друге, це наклони, що в мотоциклі присутнє, ви такого ніколи не відчуєте. Мотоцикл потрібно наклоняти, щоб входити в повороти там, або виконуючи якийсь маневр. І в цьому є свої якісь відчуття того, як, на мою думку, це і робить мотоцикла більш душевнішим видом транспорту. Плюс до того, коли я їду, оскільки мотоцикл двохколісна техніка, має дві, два місця, деякі мотоцикли навіть одне місце посадочне, тобто тільки для водія. Ви завжди будете відчувати в дорозі оце відчуття ви, мотоцикл і навколишнє середовище, тобто дорога, природа, міста, які ви проїжджатимете, все це буде присутнє, оскільки, як я говорив, другого номера може не бути, а якщо навіть другий номер є, не завжди ви з ним і катаєтесь. Але такого балагану, як у машині, там, що сідає чотири-п'ять чоловік і їдемо в закат, це зовсім не та атмосфера. То мотоцикл, як на мене, оці три критерії, що відкрита конструкція, є можливість наклоняти цей вид транспортного засобу, оскільки він на це розрахований. І це дає свої відчуття, які на автомобілі недоступні. І третє, це те, що ви, як ото хто сказав, вовк-одіночка. Щось типу того, ви самі по собі і в цьому свій кайф. Якось так, мужики. Пишіть ваші думки, ваші поради. На зв'язку.